Кирюха, це тобі хлопали.
Так. Оператор готовий?
Запис пішов.
Запис пішов?
І так, сьогодні ми розберемо епілепсію, види і основні клінічні прояви. За визначенням Всесвітньої організації здоров'я, епілепсія – це хронічне інфекційне захворювання, яке характеризується, скажімо так, порушеннями в роботі мозку, виникають непотрібні імпульси, які викликають в подальшому напади. Але не всі напади означають епілепсію. У деяких людей може ставатись там один напад за життя, але це не означає, що у них є епілепсія. При епілепсії вони мають бути постійними, скажімо так. І так, класифікація епілепсії виходить з класифікації нападів. Напади у нас бувають або генералізовані тонічно-клонічні, або фокальні чи вогнищеві, або це можуть бути прості напади відсутності або абсанси, це більш характерно для дітей. Коли людина просто зависає, втикає в одну точку, витріщає очі, нічого більше. Тут ми бачимо вже таку схемку класифікації. При фокальних у нас може бути або наявна, або відсутня свідомість. Тобто людина може усвідомлювати, що з нею відбувається, у неї там з'являються якісь мимовільні рухи, вона може, наприклад, стояти і плескати, вона може почати плямкати губами, щось таке, повторюваний рух, на якому вона зациклюється. Якщо ми говоримо про моторні симптоми, а може людина бути при фокальних нападах без свідомості, ну, тоді вона не усвідомлює, що з нею відбувається, і потім більш легкий постнапад, цей період після нападу. До немоторних симптомів у нас відносяться... Зараз покажу. Ну, до немоторних це різні витріщання можуть бути, помутніння та саме свідомості також до немоторних відноситься. До генералізованих це вид нападів, коли у нас збуджується весь мозок, обидві півкулі. І туди у нас до моторних відносяться клонічні симптоми, це посмикування різних частин тіла, можуть бути атонічні, коли м'язи в різних частинах тіла стають млявими, слабкими, можуть бути тонічні. Це коли все тіло стає напруженим, людина може там згинатися, розгинатися просто пополам. До немоторних симптомів це зазвичай абсанси, ось ці, коли людина зависає, витріщається, і вони можуть також супроводжуватися невеличкими як судомами, посмикуванням. Це міоклонус. І є також вид з невідомим початком, зазвичай там Зазвичай епілепсія з невідомим походженням в подальшому діагностується або генералізованого походження, або вогнищевого походження. Там у нас також є і моторні, і немоторні симптоми. До моторних або рухових це ідуть тоніко-клонічні або епілептичні судоми, і до немоторних це зазвичай зупинка поведінки. Тобто людина може дивитись, вас чути, розуміти, але не рухається абсолютно. Так, і напад веде після себе постиктальний стан, який включає в себе, це буквально зазвичай десь кілька хвилин, може розтягнутися на кілька годин. Це сплутана свідомість, втома і слабкість, головний біль, утруднене мовлення і аномальна поведінка, яка не характерна для цієї людини. Ну і також в подальшому після нападів часто виникають психози, також можуть бути травми внаслідок того, що людина раптово падає і починає битись судома. На цьому все.